Так, вітаю, шановні. Коротенька, дуже коротенька четверта серія трисерійного <laughs> відео серіалу. Дивіться, зайшов на перевірити особистий кабінет на новій пошті. І ось відправлення, яке зареєстровано пізніше. Зареєстровано і тиша, тобто за нього нічого. Повертаюсь. А ось, що таке? А ось перше. <coughs> І дивіться, і вже отримано на складі в Північній Кореї. Тобто рух пішов. Рух пішов. Ну і будемо знати, що, ну там, я вам скажу, коли накопичується якась кількість оцих замовлень, тоді вони відправляють заразом все, тобто не по одному. Тому чекаємо, поки вони відправлять оце все нам до України. І що треба зробити? Ну, можна робити, можна не робити, але я зроблю оце друге відправлення. От сюди заходжу і перемістити до архіву. Все. І відслідковуємо оце. Ось воно, бачите, отримані, архівні. Отут в архіві, да, от є вже. Все, це в роботі. Отак. Отак, щоб ви знали, як відслідковуємо далі. Ну, тут все нормально, все спрацювало. Все, я дарма переживав. Цей трек-номер спрацював. Все, на зв'язку. Слава Україні!